Уявіть собі вітер із солонуватим подихом океану, м'яке сонечко, що торкається пелюсток, і сад, де квітнуть троянди, названі на честь віддалених загадкових островів. Саме таким є настрій острівної серії троянд від Інтерплант, нідерландської компанії, яка створює сорти з душею історії. Серед цієї серії Домініка троянда і Гернсі, дві трояндочки, які переносять нас у мрії, як корабель на вітрилах. Домініка. Її назва на честь Карибського острова Домініка. І справді, її забарвлення теплий мікс коралового і лососового відтінків. Ну, як на мене, тут ще такий яскравий червоний також є. Взагалі, дуже важко описати цей колір. Він сяє. Я думаю, камера добре передає цей колір. Квіточка в неї густро-махрова, гармонійна, з ідеальною формою чаші. Виглядає дуже романтично і при цьому свіжо, мов морський бриз. Ця трояндочка підходить як для саду, на мій погляд, так і для зрізу. Тримається дуже довго на кущі, тримається дуже довго у вазі. Хочеться нею прикрашати столи на терасах, де звучить джаз і пахне жасміном. Більш того, це дуже рясна троянда. Подивіться, скільки пуп'янків на пагонах. Вона невеличкого розміру, до 80 сантиметрів. Ну, я від неї в захваті. Витривала серія троянд Інтерплант острівна, всім відома. Дуже багато в неї прихильників, тож я собі її також збираю. Чарівна, чарівна квіточка. Кого немає, дуже рекомендую. Витривала, рясна квітуча, постійна квітуча. Дуже багато всього хорошого за неї можна сказати. Ну, трішки по-іншому я відношусь до Гернсі. Вона також рясна, також дуже багато в неї квіточок, але життя однієї квіточки у спеку не таке тривале, як у Домініки. Названа вона на честь острова.